Кінець листопада дві тисячі двадцять другого року став початком нових випробувань для українців. Через масові ракетні удари окупанта по енергетичній інфраструктурі розпочались перебої з електропостачанням. Так стартувала ера генераторів. Портативні пристрої генерації електроенергії стали рятівною ниточкою як для підприємців, так і для населення.
Звичайно, що коли є світло, набагато <laughs> краще, бо, бо воно є, скажімо так, але нічого. В першу чергу ми не можемо робити повне меню, тобто люди, якщо заходять до нас, у нас працює генератор, ми попереджаємо, що ми обслуговуємо, але більшість страв по меню не можуть бути. Було дуже багато мороки з генератором, як обрати, коли обрати, де обрати. Ну, ми всі розуміємо, що генератор коштує немало і обиралося досить так дотошно, щоб обрати саме той. Ось. Були просто трабли з генератором, тому що в нас є ще один заклад, ось, і там ми взяли генератор, і через три дня він поламався. Набирали в інтернеті, що, як правильно, куди, де, як. Просто в нас тут ще містоположення не дуже дозволяє його поставити посеред, посередині корзу, де пішохідна зона, і ну, тобто ми його плюс-мінус далі, далі поставили, але ще далі ми не можемо його поставити. По правилам він там має п'ять метрів стояти від дверей, і так, щоб... Ось, але ми читали, ми дивилися, ми його накриваємо, ми за ним дбаємо, тому все окей.
У нас був дуже важкий графік, там було два через шість, тобто шість годин нема світла, два тільки було світло і так на добу, а тепер трішки полегшили, і чотири там через чотири. Коли у нас не було генератора, ну, в нас е, застопорилася наша робота, тобто ми не могли, в принципі, нічого зробити. Максимум, що ми могли, це людям видати якісь тістечка або напої. Генератор нам обирали власники, вони самі з цим розбирались, ознайомили з спеціалістами їх обирали, тому це все відповідальність була на них, так скажемо. Так, тільки потім, коли вже нам його поставили, вони нам, з нами ознайомлювались, нам спеціалісти об'ясняли, як з ним робити, та, в принципі, контролювали наші рухи. У нас є як спеціальна людина, яка за цим дивиться, і, в принципі, також ми час від часу з ним дивимося. Якщо що, то дзвонимо тій людині, щоб вона приїхала там або дозаправила, або поміняла щось, або якщо щось не так, то виправила. Взагалі-то краще, коли є таке світло, коли ми робимо з генератора, тому що і не така велика шумність, і ми не так загрязняємо навколишнє середовище, це все, але ну, поки е, так нас вимушує робота.
Особливо складною ситуація видалась для тих, у кого маленькі діти.
Ну, останніми днями виключають менше. А взагалі донедавна були великі проблеми із світлом. Е, графіки були майже два на шість. У мене дитина вісім місяців, і тому світло досить часто Виключали і базові потреби, типу там тепла вода або ще щось, то не могли задовольнити ці, ці потреби. І тому вирішили придбати генератор. Знайомі, інтернет і так далі. І сів, почитав, вибрав той, який підійде для мого будинку. Перш за все, безпека, тому що е, є багато випадків, коли люди не дотримуються цих правил, і потім це призводить до фатальних випадків. Ми досліджували це питання, як його використовувати, в яких випадках, що можна, а що не можна робити, тому я б не сказав, що були труднощі.
З популярністю генераторів постала нова проблема – їх безпечна експлуатація. Як зазначають в Головному управлінні Де Ес Ен Ес Закарпаття, нещасні випадки через порушення правил безпеки вже траплялися.
Цього року, на щастя, випадків у нас таких ще не було, але поряд з цим минулого року випадки такі були. Зокрема, в нас є три випадки. Серед них два випадки – це отруєння чадним газом внаслідок роботи генераторів, а також один випадок, де в нас було двоє загиблих внаслідок отруєння чадним газом внаслідок роботи генератора. Ці випадки були у нас в грудні місяці минулого року, які, якщо коротко, це в одному випадку генератор розмістили в гаражному приміщенні і через певні неущільнення, через двері, вентиляційні канали, вихлопні гази від роботи генератора потрапили в житлове приміщення, де і двоє людей отруїлися і внаслідок того і загинули. Разом з цим один у нас випадок був, людина в власному гаражі при включеному генераторі працювала, тобто не винесла його на відкрите повітря, і теж у нас був такий випадок травмування, тобто отруєння чадним газом. На щастя, там людина просто запаморочення, звернулася в лікарню, і все через певний час вже було добре, вона зараз жива, здорова.
Головний біль, опіки та отруєння – лише частковий перелік негативних наслідків, що можуть виникати через порушення правил поводження з портативними генераторами різного типу. Медики розповіли, які ж перші симптоми отруєння чадним газом та випарами легкозаймистих речовин.
Ну, отруєння чадним газом зазвичай відбувається внаслідок непровітрювання приміщення, внаслідок пожежі, тління електроприладів, меблів, інтер'єру і тому подібне. Тобто, в залежності від того, наскільки людина отруюється ним, є середній, легкий і важкий ступінь. Легкий – це може бути головний біль, першіння в горлі, кашель, сльозотеча. Середній погіршуються симптоми, тобто може бути і сплутаність свідомості, головний біль, кашель, сльозотеча, порушення навіть неминуче зору і важке, ну, відповідно, може бути навіть до непритомних станів і летальних випадків. Опіки рекомендується завжди лікувати тільки звертаючись у пункти невідкладної медичної допомоги або викликати швидку, в залежності Якщо це опіки мастильні або, наприклад, електрострумом, може бути в залежності від того, наскільки ем, сильна дія чинника. Тобто, якщо це легкий, відповідно, ви можете самостійно, але в будь-якому випадку потрібно звернутися по невідкладну медичну допомогу. Тобто, якщо легка, до прибуття медичної невідкладної медичної допомоги або до самостійного звертання першим ділом, якщо це ураження від електричного струму, якщо є така можливість, зупинити дію чинника. А якщо це, наприклад, хімічний термічний опік, так само в залежності від складності, промити під про, ну, проточною водою протягом двадцяти хвилин, і в будь-якому випадку вам потрібно звернутися по невідкладну медичну допомогу. Хімічний опік, він може бути трьох видів складності. Це поверхневі, тобто буде почервоніння в шкіри в місці контакту із хімічним опіком, важчий, коли йдуть із утворенням пухирів, є некроз шкіри, тобто відповідно уражена ділянка набуває чорного забарвлення і відповідно від того, наскільки був ді-, сильний чинник, тобто буде більш глибоке ураження, відповідно з омертвінням тканини. Беремо, наприклад, людей, які постійно контактують так з бензином, там із олійовмісними речовинами, є гостре отруєння, є хронічне отруєння. З бензином, ну, отруєння внаслідок бензину, воно може перебігати і в легкій формі, так і у важкій. Відповідно, залежить від умов, де відбулася така подія. Тобто, якщо це було закрите приміщення і, відповідно, великий, велика кількість дії, ну, бензину, то, відповідно, так само може бути і навіть до летальних наслідків. Хронічна буває, коли ви постійно просто в маленьких дозах контактуєте з цим, в подальшому можуть розвинутися хронічні захворювання легень, онкологічні процеси і тому подібне. Ну, якщо ви довго тривало, то постійно контактуєте із е, випарами небезпечних речовин, то, відповідно, може бути як і одномоментно в той момент отруєння, тобто може виникнути головний біль, дзвін в ушах, порушення зору, порушення свідомості, нудота, блювота.
Щоб запобігти негативним наслідкам і вберегти себе та оточуючих, варто знати, як саме слід використовувати та обирати пристрої генерації електроенергії.
Основна шкода — чадний газ, тобто основна вимога до генератора, він повинен бути розміщений зовні приміщення, не всередині. Всередині приміщення, виробничих приміщень допускається розміщувати тільки якщо є надійна вентиляція, тобто включена вентиляція в справному стані, яка забезпечує відповідне виведення вихлопних газів. Ми ж розуміємо, що генератор – це той самий двигун автомобільний, який просто переробляє от паливо автомобільне, переробляє в електроенергію. Якщо ваш автомобіль заведений в гаражі, може так само привести до отруєння, так само це і з генератором. Тобто тільки якщо є справна вентиляція виробничих приміщень, допускається використання генератора. А так загалом зовні від приміщення. Що стосується місця розміщення, воно може бути по-різному. Чому?
Різні виробники генераторів наносять різну рекомендацію, відповідно, генератори різної потужності. Но загалом усереднене таке значення, якщо ви маєте глуха стіна без прорізів, тобто без вікон, без дверей, без горючого е, утеплювача зовні, то допускається один метр від такої стіни. А якщо вже є наявні певні е, горючі утеплювачі, з, ну, з, і так само якісь вікна або двері, то не менше шести метрів від зовнішньої стіни. Що стосується е, заправки генератора, коротко можна сказати, що заправляємо генератор ми тільки при вимкненому е, генераторі, і також він має бути охолоджений. Чому? Тобто, якщо він у вас закінчилося паливо, він сам вас перестав працювати, чекаємо якийсь час, щоб охололи нагріті деталі, бо у нас тертя, деталі нагріваються і може спалахнути при самому заправленні. Також паливо ми зберігаємо не біля генератора, зберігаємо на відстані безпечній від генератора, для, задля того ж самого уникнення е, спалаху палива. Що стосується підключення генераторів, дивіться, підключення генераторів е, краще довірити професіоналам, тобто електрикам, для першого підключення, тобто він вам визначить відповідну схему, де можна підключити. Також е, слід зазначити, що генератори необхідно заземлювати до відповідного заземлюючого пристрою. І при підключенні генератора краще користуватися прорезиненими діелектричними рукавицями, взуття, щоб було на резиновій підошві, щоб уникнути, щоб не стати провідником короткого замикання в землі, щоб він через людину відповідно не пройшов. Це якщо коротко, і я би не рекомендував вносити особисто якісь зміни в генератор. Якщо у вас є неполадки з генератором, прохання звертатися до відповідних фахівців, ремонти здійснювати на сервісі. Щодо купівлі генераторів, купляємо їх тільки в ліцензованих магазинах, тільки з відповідним сертифікатом відповідності. Зараз у нас у зв'язку з воєнними діями, з частим відключенням електроенергії, уряд дещо спростив ввезення, це, це стосується саме митних платежів. А от щодо безпеки, вони далі залишаються актуальними вимоги, тобто цей генератор повинен відповідати певним стандартам щодо безпеки. І там, відповідно, заводські генератори, вони мають певний клас, перевірку, а зустрічаються випадки, як де люди використовують або дуже-дуже старі генератори, або генератори саморобні. І такі випадки я би, я би краще уникав таких генераторів, тому що вам ніхто ніякої гарантії не дає щодо його справності. А ви розумієте, що це, е, це прилад підвищеної небезпеки. Чому? Бо там є як небезпечна речовина, тобто легкозаймиста рідина, там паливо, бензин або дизельне паливо, а також електроенергія. Тобто це може бути ураження як струмом, і так випадки, пов'язані з пожежами, спалахами вибухонебезпечних концентрацій речовин. Зазвичай ці генератори мають певну відповідність щодо шуму, і у нас в Україні є санітарні обмеження щодо шуму. Це шуму. Це не так стосується нашої служби, але, зокрема, звісно, вони є. І ми не раз проходили саме в центральній частині нашого міста, наприклад, і ми бачимо і чуємо ці, коли відключення електроенергії, багато шуму. Ну, тут складно щось сказати. Ми зараз в таких реаліях Я би не, не, не забороняв людям просто використовувати, бо він занадто заважає, але все ж таки при, прислухатися до своїх сусідів, раз у них маленькі діти, хворі люди, в нічний час обмежувати користування цих генераторів для того, щоб не заважати іншим. Разом з цим потрібно виходити з розумінням, що так, як було до війни, під час війни зараз складніше дотримуватися таких строгих вимог щодо комфорту кожної людини. Тому ми повинні один одного поважати і взаєморозумінням ставитися як в частині використання генераторів загалом і по можливості призупиняти їх роботу, якщо це аж дуже сильно заважає в конкретний момент нашим сусідам, нашим співгромадянам. Такого питання раніше взагалі не виникало щодо генераторів. Ви розумієте, це питання виникло тепер під час війни і під час цих відключень електроенергії. І відповідно Д С Н С не, не, не має розроблених правил щодо встановлення генератора. Але разом з цим є певні обмеження щодо розміщення небезпечних легкозаймистих речовин, горючих газів в житлових приміщеннях, на балконах, лоджіях заборонено розміщувати легкозаймисті речовини, горючі гази. Тому використання в багатоквартирних житлових будинках на балконах забороняється. І всередині в житлових квартирах теж забороняється. Слід звернути увагу, якщо допускається використання, то використання розташування зовні від приміщення. Разом з цим державними будівельними нормами, як я кажу, не передбачені конкретні вимоги щодо розміщення генераторів. Правила використання електроустановок передбачають вимоги до великих промислових генераторів на підприємствах, розумієте, які там е, запитують відповідну електроенергію великі підприємства. До них встановлені вимоги. Але якщо ми будемо їх застосовувати до таких незначних, як наші приватні дворогосподарства, квартири, ну це вже буде не зовсім логічно. Повинна бути відповідна вентиляція. От в тих приміщеннях, де розміщуються генератори, на, над місцем розміщення генератора, над вихлопною трубою повинна бути відповідна вентиляція. Дивіться, потужності генератора може бути дуже різні. Вони такі портативні, легкі, переносні, аж до величезних промислових генераторів. Разом з цим, як вибрати генератор по потужності, я би рекомендував завжди робити певний запас по потужності. Тобто, якщо генератор є трьохкіловатний, а ви по розрахунку собі порахували, ви хочете там підключити чайник, декілька лампочок, холодильник, і у вас виходить умовно два кіловати, то не брати саме двохкіловатний генератор, а взяти з запасом трьохкіловатний, щоб генератор не працював на максимальній своїй потужності, тому що він має певний ресурс, і при роботі на саме на максимальних оборотах він теж буде швидше використовувати свій моторесурс, і водночас це більша небезпека до того, що він вийде з ладу або якісь будуть позарегламентні процеси в ньому виникати.
Використання портативних генераторів – порятунок у випадку відключення електроенергії, а знання правил безпеки – інколи порятунок життя.